Доброго дня, шановні! Журналісти Слідства інфо шукали Єрмака на протязі цілого тижня. А взагалі він уже відсутній місяць, і погано, що його шукають журналісти, а не НАБУ і САП, щоб дати йому підозру. Я розумію, як збуджуються ці організації, тому, в принципі, не впевнений, що вони взагалі будуть його шукати, але було б непогано, якщо правоохоронні органи шукали з журналістами цього покидька, який, нагадаю, зробив проект «Корупція», розпилив 300 мільярдів, які дали США, 200 мільярдів, які дали Європа, і взагалі винен в провалі всієї оборони України, тому що саме він стояв на чолі всіх цих призначень в Запоріжжі, де було розпиляно сотні тисяч тонн гуманітарної допомоги, в інших містах і так далі. Всі знають, що таке Єрмак і яку роль він зіграв в ситуації, в якій зараз є Україна. Тобто ми змушені підписувати капітуляцію, ми змушені відступати на фронті, і все це завдячуючи Єрмаку. Так от, журналісти Слідства інфо його шукали, написали офіційний запит в штаб сухопутних військ, де сказали, що навіть не чули про Єрмака, він там не служить, як не реєструвався там, взагалі не знають, де він. Потім вони звернулися до брата Єрмака. Нагадаю, це така ж сама корумпована потвора, яка торгувала місцями в владних коридорах, владних кабінетах. Була на цьому зловлена журналістами, після цього постраждали журналісти. А він пішов робити в ГУРМО, де і зараз працює. Так ось він сказав, що це прояви агресії США проти України, що вони знесли самого найпотужнішого менеджера в команді Зеленського. А я нагадаю, що це Оманські домовленості, все те, що було зв'язано з здачею інтересів України та послаблення її боєздатності. І звинуватив США в тому, що це атака на Україну в обличчі Єрмака. Тобто 365 мільярдів допомоги від США послабляли Україну. Ну, якщо дивитися на таку машину, як Єрмак, блядь, на таку постать, на таку глобальну, блядь, масштаб особистості, як Єрмак, то, звісно, США хотіли послабити Україну, знести це ФСБшне кубло, блядь, яке очолював Єрмак. Але дивіться, що саме головне, що ця потвора, яка звинувачує США, нашого основного партнера і нашого основного донора нашої перемоги, Зараз служить далі в розвідці. Ви взагалі уявляєте, що там, блядь, в голові і що там за кадри в тій розвідці служать, якщо брат Єрмака, який вважає США ворогом України, там працює? Ну то піздець. Я вже не кажу про ті органи, які вже місяць як мали заарештувати, блядь, Єрмака і вже його допитувати. Уявіть, скільки б інформації міг дати Єрмак, якби його арештували, блядь, з самого початку. Скільки б він горя не накоїв, блядь, скільки б схем не було, блядь, впроваджено, скільки б воїнів залишилося б живими, якби НАБУ та САП заарештували цю йобану пизду ФСБшну у 2022 році. Отак. Працюємо далі на перемогу України і шукаємо Єрмака.